Перед тим, як ми підемо в нашу практику, сьогодні я трошки від свого внутрішнього плану знайомства з клітинами, клітинні історії, я сьогодні зайду з точки зору мотивації. Навіщо це навчатися, навіщо це брати до уваги? Я покажу вам схему, модель, яку я хочу, щоб ви побачили, і все поясню, поки будемо робити, поки буду робити цю презентацію. Теоретична частина. Отже, пані Олександра, я вас вітаю. Ми йдемо зараз в презентацію, потриваємо, потроху. Побудьте на зв'язку, <laughs> не зникайте. Так, ось з цього слайду ми і почнемо. На цьому слайді я хочу представити книгу, яка мене надихнула, в принципі, на оцей великий довгий шлях знайомства з нашими внутрішніми органами, з нашими тканинами, з нашими клітинами, всіма процесами, ну не всіма, звісно, але багатьма процесами, які ми можемо оживити в пам'яті, задати такий напрямок досліджень, а що відбувається в нашому тілі, коли, перепрошую, воно трошечки ламається. Тобто тоді, коли виявляється, з'являється, створюється біль в тілі. Книга, яка мене надихнула, вона називається Explain Pain – пояснити біль. Це вже друге видання цієї книжки. Я її знала, її бачила її трошечки раніше, і, ви знаєте, не спровадила вона на мене таке враження, як от друге прочитання. Тому дуже раджу <laughs> іноді повертатися за тим, щоб, ага, так ось що цей автор мав на увазі. Цей, можна сказати, бестселер в справі навчання, освіти, просвіти, що стосується болю, написали автори Девід Батлер, Лоример Мозлі. Ну, називається ця книжка «Пояснити біль». Вона в українському перекладі ще не існує, тільки у мене. Я переклала її, своїм таким непрофесійним, але ж варіантом, який мені дає можливість швидко орієнтуватися. І ми почнемо, ми вже почали, але ми почали, як би так можна сказати, з кінця, <laughs> в даному випадку з кінця. Я хотіла би вам представити команду. Команда – це австралійський інститут, який називається зараз Нейроортопедичний інститут Австралії. От його абревіатура NOI Group. Ну і тут ви теж бачите NOI Group. Девід Батлер.
Девід Батлер – директор Інституту нейроортопедії, тобто все, що стосується нашого скелету, який зв'язок між тим, як рухається наш скелет з іншими елементами нашого тіла, з нервовою системою. Він є ад'юнкт-професором Університету Південної Австралії, міжнародний викладач, фрілансер. Ну, тобто він 40 років, майже, ну, вже більше, тому що книжка вийшла, мені здається, декілька років тому, але там написано, що 40 років він вже є дослідником болю. І фахівець з наукової точки зору, і разом з ще одним таким клінічним професором Лоримером Мозлі, вони поклали <laughs> багато зусиль для того, щоб створити не тільки оцю книжку, але й прям таку освітню програму, яка готує професіоналів-лікарів, які можуть на одній мові з людьми, які приходять до них, розмовляти і бути зрозумілими людям, і бути відкритими для того, щоб пояснити людям, що з ними відбувається. Це, звісно, не один день. Ви бачите, скільки ми витрачаємо часу, зусиль і натхнення для того, щоб всім впоратися, розібратися, пояснити собі. Але це, як стверджують ці професори, і я теж так думаю, що це чи не єдиний спосіб зменшити рівень болю, спостерігати, як біль змінюється, як він зменшується, чому він збільшується, чому він зменшується. Це про нашу нервову систему і взаємодію нервової системи зі всіма факторами, які нас оточують. І внутрішні фактори, органні фактори, і зовнішні фактори, взаємодія з думками, взаємодія з упередженнями, взаємодія з людьми, які знаходяться в оточенні вас, і мене то також, взаємодія з системами, в які ми попадаємо, коли у нас трапляються травми, коли ми звертаємося до професіоналів, спеціалістів, і взаємодія з системами їхнього розуміння, їхнього усвідомлення, їхнього рівня освіти і їхнього досвіду. Ну, це великий такий, можна, потім буду показувати, на що ця модель схожа, але поки що подумайте, що біль – це така серцевина або цибулинки, яка має багато шарів, що впливають на те, що відбувається всередині. І дуже цікаві, ще я б хотіла вам тут додати, цікаві такі запам'ятовуючі ті, ну, рисунки, які запам'ятовуються, зроблені художником Суньята. Його таке ім'я чи псевдонім. Він в багатьох різних техніках, а також в музиці і в Скульптурі себе розвиває, і от такий дуже цікаве оформлення він зробив цієї книжки. Тому що дуже важливо, щоб враження, яке ми від тих слів, які там написані, змогли поєднати, і це асоціювалося з якимось таким інсайтом, і такі незвичні малюнки можуть викликати запам'ятовування в більшій мірі, тому що ми асоціюємо це з такою якоюсь, ой, ну така голова велика, там, чи нога велика, чи рука, ну тобто не симетрична, не подання, яке буде звертати на себе увагу. Отже, переходимо до моделі, яку я хочу вам сьогодні показати. Це модель уникнення страху. В принципі, вона відома, модель уникнення страху, ми зараз її розберемо, але ми її вже розберемо з точки зору як модель уникнення болю. І ми підемо разом з цією поважною пані. Ось вона знаходиться з лівого кутку, з паличкою. Травмування. Тобто травма – це момент, коли ми можемо щось не проконтролювати, попасти, це може трапитися з будь-ким, як і будь-яке захворювання може трапитися з будь-ким, нема <laughs> виключення. І ми можемо сконстатувати, що травма дійсно стосується наших тканин, органів, можливо, ну, там зачеплиться більша кількість, менша кількість, ну, навіть якщо ми палець поріжемо, то це вже травма. І вона, як палець поріжемо, то ми можемо спостерігати, як вона поступово загоїться. Так, ми маємо такий гострий біль в момент травми, а потім біль поступово може зникати, зменшується. Ну, це захисний механізм, будемо на це трошечки пізніше, активніше дивитися, прицільніше, але зараз просто згадайте такі випадки, коли ви травмуєтесь, коли ви відчуваєте біль, і через деякий час яка унікальна система працює на те, щоб відновити тканини. Але не так завжди трапляється. Іноді в цей центр одужання тканин ми не потрапляємо. І ми можемо потрапити в місце, яке буде активувати додаткові загрози. Загрози з точки зору, знову ж таки, повертаємося, оточення, обставин, ваших уподобань, якихось переконань. Тобто ми можемо, ну, подумати, що, о Боже, щось не так, <laughs> все ж не так, і біль, як ми прогнозували, міг би пройти, а він не проходить. І він може перейти в свою таку хронічну стадію. Місто болю. Місто болю має таке роздоріжжя чи перехрестя, яким шляхом ми зазвичай ходимо, ви зазвичай ходите, і який шлях ми будемо обирати для того, щоб, ну, навіть тоді, коли попадаємо в місто вже хронічного болю, тобто ця гілочка, коли біль Проходить через деякий час, бо тканини загоюються. В принципі, тканини загоюються. Просто ті обставини, які спричинили цю травму, можуть не пройти. <laughs> Вони не зникають і можуть впливати на те, щоб цей хронічний біль, щоб біль перейшов в свою стадію хроніки. На роздоріжжі. Давайте подивимося, куди це роздоріжжя може привести. Біль не стихає, він залишається, ми можемо попасти в місто тривоги. Така асоціація в цій моделі: міста, місця, озера будуть. І можемо попасти також в місто уникнення, отут знизу дивимося. Тобто іноді ми для того, щоб зменшити біль, уникаємо тих чи інших певних рухів, тобто зменшуємо амплітуду рухів. І від тривоги теж ми можемо зменшити, але ми можемо ще таким шляхом піти, що будемо долати біль, і так чи інакше, в цій книжці також представлені такі графіки, пізніше будемо знайомитися, я зараз на словах скажу, що так чи інакше, або в моменти уникнення, або коли ми намагаємося терпіти біль, поступово, поступово, поступово мобільність, рухливість і бажання рухатися буде знижатися, тому що чутливість буде збільшуватися ваших нервових тканин. Це автоматично відбувається. Після автоматичного збільшення чутливості буде проходити період, коли чутливість буде повертатися в здоровий варіант. Тобто ми на наших практиках якраз втримуємося в цій здоровому рівні чутливості, яка нам допомагає підняти себе на дослідження і створення таких умов, в яких рухи можливі. Рухи можливі. Добре, далі ми дивимося про долину бездіяльності і депресії, тобто від таких болю, який тримається довго і не маємо уяви причини, і що ми можемо ще зробити, багато чого можна тут пояснень якихось дати, але ми можемо зайти в таку бездіяльність, депресію і навіть в озеро поринути. Уникнення болю, уникнення якихось думок, які вас наштовхують на дослідження, тобто все, можна сказати, майже пропало. Але і є такий варіант, що ми будемо кататися на інших <laughs> гірках. Це фестиваль катастроф. Все пропало. Все, ми всі, в принципі, так чи інакше закінчимо свій життєвий шлях, і от фестиваль катастроф нам може в цьому допомогти. <clears throat> Некорисна інформація може бути на одній чаші важелів ваги вагів. І корисна інформація, вони коливаються. Нам дуже складно в такому стані тривожності, в катастрофізації, в уникненні винайти, а що корисно, а що не корисно. І у нас може бути море безкінечних консультацій. Так, деякі люди вже замаялися ходити від одного кабінету до іншого кабінету, де вони просять допомоги, а допомога і надходить, але не може людина взяти цю допомогу, бо не розуміють, а навіщо це робити. А там сказали так, а тут сказали так. Куточок паніки ми <laughs> зустрічаємо також не без того, що куточок кортизолу, тобто в таких станах змінюється рівень кортизолу, і він дуже сильно впливає на наші всі тканинні процеси, на нашу, в принципі, настрій нервової системи, як емоційний такий, емоційну сферу. Ну, без цього не уникнеш в таких станах змін. І відкриється, можливо, може відкритися завдяки <laughs> тому, що ви зараз дивитеся на цю схему, на цю модель уникнення і намагаєтеся винайти ще один додатковий спосіб потрапити на сходинки знань. І тут з'являється у нас шосе розуміння, тобто на цьому перехресті, навіть в стані хронічного болю може з'явитися такий шлях, який ви можете одразу піти на нього, навіть коли ще біль не з'явився, а ви так допитливі і такі є дослідниками, що вам цікаво, а як ми влаштовані, і як думки впливають на те, щоб зупинити або призупинити, або вивести вас зі стану уникнення, зі стану тривоги. Сходинки знань по шляху одужання ми можемо перейти не без того, що ми розуміємо загрози, які можуть на нас впливати, але ми з ними впораємось, ми з ними розбираємося, ми їх досліджуємо як також, як і рухи, як об'єкти дослідження, так і загрози, які нервова система, тіло, розум застосовують для того, щоб захистити себе, захистити, ну, себе – це вас. Ну, іншими словами, бо тіло і розум – це одне ціле, і все буде спрямовано на те, щоб благополуччя було довшим, здорове довголіття було з нами. От така схема моделі уникнення болю, на яку я хотіла би, щоб ви звернули увагу, і чому так важливо, коли от немає такого періоду, що ви зараз травмовані або ви знаходитеся в хронічному болю, то ви, ну, можете собі дозволити послухати лекції, послухати мене, коли ми щось робимо, подивитися навіть тоді, коли ви не можете рухатися, уявляйте. Іноді так трапляється, що навіть дивлячись на мене, на те, як я переміщуюсь, навіть в голові пропрацьовуючи такі рухи, вам вже може бути боляче. То робіть навіть в голові ще менше. Тобто нам наше завдання винайти той рівень ваших можливостей на сьогодні, з яким ви зможете впоратися, ви відчуваєте, якщо і біль, то дуже на маленькому рівні, для того, щоб, в принципі, просуватися далі і в знаннях, і в практиці для себе. Я хотіла би сказати ще декілька фраз, які я так вихватила, що біль – це захисний механізм, це наше спасіння, якщо чесно, тому що біль – це сигнал. Сигнал, що щось відбувається, і ваша нервова система сприймає, що з вашим будь-що може стати загрозою для вашого існування. Все, що посилює сприйняття мозком необхідності захищати вас, ну це наші думки, переконання і наше оточення, може посилити ваш біль. Біль лякає, особливо, якщо ви не знаєте, що його викликає. Тому ми навчаємося, вивчаємо і досліджуємо, що може викликати біль, ну і всі елементи цієї великої схеми <laughs> під назвою «Тіло-розум». Сподіваюся, стало трошечки зрозуміло, що, навіщо і для чого я вам даю ці теоретичні знання, і як ми йдемо в нашій практиці прям від дуже маленьких рухів, у цій магії маленьких рухів, до тих рухів, яких ми вже беремо в руки гантелю, ми беремо чи гирю, беремо палку, рухаємося в більших амплітудах для того, щоб інтегрувати ці нові навички і звички. Так, зараз ми з вами перейдемо до практики безпосередньо.